Привіт, друже. Якщо ти натрапив на це відео, значить, ти знайомий з ігровим світом Fallout. Однак, дисклеймер, це відео не для фанатів чи задротів, їм і так нічого не розкажеш нового. Це швидше моя суб'єктивна думка про те, що таке зараз Fallout 76, адже знайти україномовні відео по цій грі важче, ніж совість у мокшан. Отож, особливо не є секретом, що Amazon випустили серіал Fallout, а Вікіпедія називає цей серіал постапокаліптика, драма, чорна комедія, вестерн. Я ж схиляюся до загального терміну вінегрет. Ось вийшов серіал, почав я його дивитись і одразу рученята потягнулися, щоб пограти в гру Fallout 76. Тим більше була вона у мене і стрімів по ній було багато, але не грав я вже більше року. Чому саме 76-й? Ні, не тому, що вона відносно свіжа, а тому, що у неї більше спільного з серіалом, ніж у всіх інших частин, а саме, вона, як і серіал, відірвана від лору гри, від історії, яку серія ігор розповідає. Fallout 76, як і серіал, це альтернативна історія. Навіть жанр гри інший, 76 це багатокористувацька онлайн-гра, хоча якийсь сюжет все ж у грі є. А ще постійно відбуваються тематичні події, додаються нові квести, історії. Якщо під враженнями від серіалу тобі теж хочеться пограти чи спробувати пограти в Fallout 76, то робити це потрібно зараз, і ось чому. Знижка в Steam 80% і гра коштує 106, а не 533 гривні, і слава Богу, не 1700 гривень, як Starfield. Звісно, все залежить від того, коли ти дивишся відео, але знижки бувають регулярно. У грі є платна підписка, яка дає ряд переваг, тобто робить гру більш комфортною, але саме зараз є можливість користуватися нею безкоштовно до 23 квітня та значно спростити собі старт у цій грі. В кінці відео я розповім про переваги, які саме надається підписка і якими можна користуватися зараз абсолютно безкоштовно. Також гра стала простішою та зрозумілішою для новачків, адже тепер можна почати гру одразу з 20 рівня, маючи зброю, броню та обрати один з кількох типів build ів, тобто наборів характеристик та прокачки персонажа під ближній бій, пістолети, гвинтівки, важку зброю тощо. В подальшому гравець може підлаштувати персонажа під свої вподобання. Теж у грі покращили інформативність характеристик зброї та броні, тому зараз гравець краще розуміє, як працюють різні покращення та особливості предметів. Оновлений Battle Pass. Гравець, як і раніше, може виконувати щоденні та щотижневі завдання бойової перепустки, щоб підвищити її рівень. Однак тепер, з кожним рівнем, гравець не отримує фіксовану нагороду, а отримує спеціальну валюту і може сам обирати, яку нагороду собі обрати.
Оживлення локацій. Fallout 76, як і інші ігри серії, це ігри з відкритим світом, де ніхто не заставляє проходити сюжетні чи побічні завдання. Можна просто бігати та досліджувати світ. І цей світ став трохи живішим. Деякі локації переробили, додали персонажів, верстати, предмети оточення. Тобто ті локації, які раніше гравець просто пробігав, зараз у них можна затриматись та дослідити. Останнє, але не менш важливе, Fallout 76 це онлайн-гра, де гравець так чи інакше буде зустрічатися із іншими гравцями. І дуже важливо, щоб спільнота в грі не є токсичною та привітна до новачків. Високорівневі гравці можуть поділитися своїми речима та ресурсами, а також можуть допомогти пройти певні події. В грі є режим пацифіста, коли один гравець не може завдати шкоди іншому, якщо той не проявляє агресію у відповідь. Також немає проблеми у тому, що високорівневий гравець пробігає локацію як поїзд, знищуючи усе, та іншому гравцю не залишається нічого. Тут головне влучити у моба, і після того, як його доб'ють, це зарахується гравцеві, та він отримає свій досвід. Лут теж для кожного свій. Якщо один гравець відкриє ящик чи сейф і забере з нього речі, то інший гравець забере звідти те, що гра підготувала йому особисто. А ще найголовніший бонус безкоштовного періоду підписки Fallout First – це безлімітний по місткості ящик для ресурсів. Тобто, поки активна підписка, можна бігати і пилососити ігровий світ, збирати весь брухт, який потрапить під руку, і закидати в ящик, де він розбереться на ресурси автоматично, щоб потім їх можна було використовувати для крафту. Після закінчення підписки зникне можливість закидати брухт в безлімітний ящик, однак все ще можна буде використовувати ресурси, які встигнеш накопичити. А щоб не повзти з перевантаженням, можна викликати цей безлімітний ящик майже у будь-яке місце відкритого світу, де перебуває гравець, і скинути часом налутане добро. Підведемо підсумки. Що у грі хорошого? Це дружня спільнота та мінімальна токсичність, гра жива, у неї є онлайн та її підтримують розробники, додають контент та часом можуть навіть щось виправити. Допитливі гравці знайдуть, що робити навіть після сотні годин гри. Адже подорожуючи світом, можна будь-де наштовхнутися на ще якийсь квест. Що у грі погано? Багато чого. Але найбільшим мінусом для мене є відсутність української мови. І тут єдина фантазія на фанатські локалізації, які може колись з'являться. Але це не точно. Англійською можна не все зрозуміти, а грати на свинособачій гидко. Як на мене, спробувати цю гру варто, а от чи грати у неї, кожен вирішує сам. Лайк, підписка та дзвіночок. Гарної вам гри і бережіть себе.